До господарів привіз два електровелосипеда від відомих в Україні компаній. Компанії Forte Будпостач і Crosser компанії Зубр, що продає мотоблоки в місті Одеса. І ось люди обирають, який собі електровелосипед обрати. Crosser попереду є ліхтар, у Forte немає. В принципі, однаково ті самі йдуть диски. Ті самий йде розмір коліс 2,50 на 17. 2,50 на 17. Кожен електровелосипед має пульт. Так, маємо кріплення для телефону. Кріплення у Forte краще для телефону. Так, три передачі має. Задній хід. Тут має 4 передачі Crosser. Так, 1, 2, 3, 4. Forte у нас має 3 передачі. У Forte чорно-білий монітор, у Гросера кольоровий. У Гросера більш такі дзеркала, вони об'ємні, можна більше розгледіти. У Гросера зеркала начебто таким карбоном покриті, у Forte трохи проще. Так, мені здається, у Гросера сидушечка так, класична, у Forte трошки понадійніше. Так само ці спинки. У Гросера підніжки для водія, щоб просто було зручніше їхати краще. У Forte вони трошки ніжніші, як колись у перших електровелосипедів «Заря силач», які ми і досі продаємо на спицях. Ще тоді ніхто навіть і не знав, що будуть Гросер Дельта, Forte, були перші силачі. Класичні, але зараз їх витісняють більш сучасні і, можна сказати, популярні вантажні електровелосипеди. Єдине, що у Гросера така от потужна іде захисна рама. Бачите, у Forte цього немає. Ця захисна рама самого велосипеда придає ваги. Чим більша вага, тим, звісно, менше проїжджає. Так, що тут шипована гума. У силачів, звісно, вона не шипована, і вони проїжджають більше з однаковим показником батареї. Кошик об'єм більше у Гросера, у Forte менше, але мені здається, він краще. Він такий самий, як у Спарта Мрія. Кошик більш потужний, надійніший, хоча менший за об'ємом. По двигуну. Що у нас тут написано? 600. Так. А тут Так, тут. А тут 800. Гросер потужніше. Ціна майже однакова. Точніше на нашому сайті заря.ua. Вибачайте, трохи втомився з дороги. Надаю право вибору покупцям і їду далі. Третя швидкість. Вмикаю. 40 кілометрів. Четверта передача. Гросер. Свистить, начебто літак, 65 показує. Звісно, він так не поїде 65 кілометрів. Колесо торкнеться землі. Відчує навантаження, ви дасте газку, звісно, він стільки не поїде. Під навантаженням швидкість зовсім інша. Але я її теж показую, щоб ви могли подивитись. Педалі тут я ще не одягнув, бо люди не обрали. Так само знімаються бункери під батареї. Так само має задній хід. Натискаємо і поїхали назад. Так само тут натискаємо, поїхали назад. Бачите, такі болотники гумових однакові. Саме звичайні, скажу так, катафотики, але вони є. Задні стопи, які показують напрям руху вліво-вправо. Зараз дізнаємось, чи є зум. Так, Гросер має зум. Forte зуму немає. Бачите, теж є. Відрізняється. Зум це, наприклад, ось ви включаєте, ви вмикнули, і зум пікає. Так показує, дублює стрілочку. Нагадує вам, що його треба вимкнути, щоб не потрапити зайвий раз в аварію. А там зум не нагадує. Можна забутися, наприклад. Треба постійно перевіряти. Сигнал. Сигнал. Ну, все однаково. Барабанні, барабанні, дискових немає. Однакові підставки під великі сумки.
Сигналізація є, да?
Да, у кожного є сигналізація. А також він запускається з пульта. Хочу нагадати глядачам, що дивіться, якщо ви вмикнули, наприклад, ось велосипед вмикається з самого ключа, і ви хочете вимкнути або включити, сигналізація не працює. Потрібно спочатку вимкнути, а потім, натиснувши блискавку двічі, він вмикається. І саме головне, що люди плутають, кажуть, Віталік, він поломився. Потім, якщо брати ключем, він не спрацьовує. Якщо включили сигналізацію, то сигналізацію і вимикаємо. Включили звичайне запалення, так само і вимикаємо. Сигналізацію ставимо на замочок. Блокується заднє колесо, що там, що тут. Тут світло краще, плюс ще нижнє, да? Forte світло гірше.
У цьому світло краще. У Є Дельти. Так, є Дельта Гросер, світло краще. Плюс нижнє, навіть, бачите, видно, як вдень. Немає. І трошечки воно буде програвати. Є Дельта краще з нижнім освітленням. Додатковим ліхтарем Форте буде освітлювати гірше. Так само, як і силач.
Помаліше.
Фара світить так, що просто неймовірно, да, вдень. У Форте, коли вмикаємо чорно-білий монітор, такої функції, як у Є Гросера, Є Дельти, перепрошую, немає. Ось запалюється червона, ось запалюється червона бензоколоночка. І коли вона запалюється, батарея сідає, залишається проїхати 2 кілометри. Тут ця функція є, у Форте цього немає. Ось потрапили до господаря, де привозив велосипеди. Дивіться, яке диво Боже, які чудові голуби. Різна порода, так?
Да, тут пару порід є. Та хто розуміє, той зразу пойме.
Ось так тримається. Дуже чудові голуби.